Господи, помилуй. Господи Боже слави, Отче Вседержителю, Боже Саваофе, Ти древом життя, що посеред раю знаходилося, дав прообраз животворчого Хреста, єдинородного Сина Твого, замість древа непослуху, через споживання плоду якого вселукавий змій праотців наших, а з ними і весь рід людський, із раю вигнав і до смерті привів, і Ти дав знамення цього живоносного хреста, на якому улюблений Твій Син був розіп'ятий і помер, і смертю смерть подолав, і всю силу диявола знищив, життя світові дарував. Церкві Твоїй зброю переможну освячення і покров могутній віри утвердження, від усіх диявольських спокус визволення Ти дарував і тверду надію на спасіння і неосоромну надію на життя вічне. Тому ми, раби Твої, що сподобилися задарма такої великої благодаті Твоєї, дякуючи, славу, хвалу і смиренне поклоніння приносимо Твоїй величі і молимося щиро, щоб Ти милостиво поглянув на це хресне знамення і пам'ятний знак цей, який вірні раби Твої з усердям, твердою вірою та любов'ю до Тебе і в пам'ять загиблого воїна, тут похованого, приснопоминаємого Сергія, спорудили як знамення перемоги Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, свободи ж і визволення нашого. Пошли на нього небесне Твоє благословення, благослови і освяти його, і наповни силою та благословенням того древа, на якому розіп'яте було пресвяте тіло Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, через яке сила диявола знищена, і люди свободу одержали, і життя сподобилися. Так молимо Тебе, Владико Пресвятий, заради святих страстей Твоїх, Твоєї крові, животворчої смерті єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, яку Твою, Бога Отця безначального радою і Пресвятого Твого Духа волею задля нашого спасіння на древі хресному Ти перетерпів, і через це древо хресне, що було колись покаранням грішників і злочинців, вчинив благословенним, святим, життєдайним визволенням грішників, яке ми приносимо Тобі на ублагання, і пошли нині благодать Пресвятого Духа Твого на це хресне знамення, пам'ятник цей і місце поховання, благослови і освяти його, і дай йому бути знаменням страшним і міцним проти всіх ворогів видимих і невидимих, на прогнання і відбиття всіх підступів, хитрощів та спокус диявольських. Людям же Твоїм нехай буде покровом могутнім, утвердженням віри, зміцненням надії, перемогою в битвах, і в усіх добрих ділах успіхом, і до всіх, що перед цим хресним знаменням будуть молитися, поклонятися і благання приносити, будь милостивим помічником всього, чого просять вони для спасіння, будь благим подателем, і як хрестом світ від гріховного засудження Ти визволив, так і рабів Твоїх цих, що це хресне знамення і пам'ятник цей від душі з вірою поставили, силою Христа, улюбленого Сина Твого, вчини завжди бути переможцями гріха, і всякі земні і небесні Твої блага їм даруй, завжди хрестом на все добре вірних наставляючи Небесного Вінця, Тобі є джерело освячення і всіх благ податель, і ми Тобі славу возсилаємо, Єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.